Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми тринадцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. Якщо потрібно, закрийте вікно з попередньою програмою та створіть нове вікно. Створимо список з іменем А, в якому буде зберігатися температура повітря упродовж дня. Поки що цей список буде порожній. Ми його будемо заповнювати з клавіатури. Нам потрібно знайти кількість отриманих значень, які відповідають першому значенню у списку. Отже, нам потрібна буде змінна, в якій буде зберігатися дана кількість. Назвемо її К. Надамо їй початкове значення нуль. А тепер заповнимо сам список А температурою впродовж дня. Будемо робити це в циклі з лічильником for. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Кількість ітерацій циклу у нас буде двадцять чотири, тобто буде в списку двадцять чотири елементи, тому що ми будемо вводити температуру щогодини, а в добі є двадцять чотири години. Зверніть увагу, ось тут автоматично утворився відступ, даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пробілам або одному натисненню клавіші Tab. Ну а далі в список А з допомогою метода append поміщаємо значення, яке будемо вводити з клавіатури в консоль за допомогою функції input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, дійсне число нам потрібно буде вводити, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в дійсний. Для цього скористаємося функцією float. Записуємо функцію input, за допомогою якої будемо вводити значення. Запишемо в одинарних або подвійних лапках деяку підказку користувачу, щоб він знав, що потрібно вводити, а саме отримана температура. Ну а далі будемо шукати, яка кількість отриманих значень відповідає першому значенню в списку. Отже, будемо перебирати всі елементи списку, починаючи з другого. Пам'ятаємо, що нумерація індексів списку розпочинається з нуля. Отже, якщо індекс нуль, це буде перший елемент, другий елемент буде під індексом один. Також нам потрібний цикл з лічильником for. Надамо початкового значення лічильнику і один. Чому не нуль? Тобто не нульовий індекс в списку, тому що, тому що ми будемо порівнювати саме з нульовим е, індексом.
Ну і кінцеве значення лічильника і буде двадцять три. Тобто двадцять чотири мінус один. Тобто у нас буде ітерація на один менш, ніж кількість елементів. двадцять три. Далі перевіряємо умову. Якщо if і елемент списку буде рівний, знак рівності це два дорівнює першому елементу, тобто елементу з індексом нуль, якщо дана умова буде істина, тоді лічильника збільшуємо на одиницю. Ось такий запис відповідає ось такому запису. К дорівнює К плюс один. Можна було б написати ось так, але це скорочений, більш стислий. Ось цей значок – це коментар. Тобто все, що правіше нього, програмою не враховується. Отже, на кожній ітерації лічильник і в нас буде збільшуватися. Коли ми пройдемо по всьому списку, ми всі елементи, крім першого, порівняємо з першим елементом. Ну а далі залишилося вивести результат. Виводимо за допомогою функції print. Виводимо змінну k. Давайте збережемо. Збережемо власній папці з іменем температура та виконуємо. Зараз аж двадцять чотири рази прийдеться вводити деяку температуру. Давайте, щоб було швидше, перевіримо для п'яти елементів. А якщо для п'яти буде все правильно, то і для двадцяти чотирьох так само. Отже, ще раз запускаємо. І у нас з'явилася помилка. Ага, зрозуміло, чому ж з'явилася помилка. Тому що я ось тут зменшив, а тут не зменшив. І ми вийшли за список. Результат два. Все правильно. Бачимо, це в нас перший елемент, і таких значень є два. Так, тут вертаємо назад. Вернули, зберігаємо. І вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!